Василь Седляр – учень і послідовник знаного митця Михайла Бойчука. Він вийшов з українських авангардистів 30-х років та славився серед тогочасних монументалістів. Про Василя Седляра багато хто знав і багато хто говорив. Зокрема, учень художника Пантелеймон Мусієнко згадував, що ще в перші роки навчання він підкорив їх своєю системою поглядів на мистецтво. Він викладав просто і цікаво, на його лекції вони ходили як на концерти. Він любив ілюструвати прикладами з мистецтва епохи Відродження та старого українського. Відомий мистецтвознавець Дмитро Горбачов називає ілюстрації Седляра до «Кобзаря» унікальними і порівнює їх із фресковим розписом. Та його доля трагічна. Талановитий молодий митець, організатор і відомий громадський діяч. Він би ще міг так багато зробити. Але хвиля сталінських репресій не оминула й обірвала життя у 37 років. У нього немає могили, він не встиг виростити дітей. Усі його монументальні твори в Києві, Харкові й Одесі знищені. Залишилися лише недосконалі фоторепродукції та невелика колекція станкового живопису та малюнка. Василь народився 12 квітня 1899 року на хуторі Христівка Зіньківського повіту Полтавської губернії в родині селянина. Початкову освіту здобув у місцевій чотирирічній школі. Далі навчався у Київській художній школі. По її закінченню вступив до Української державної академії мистецтв під керівництвом Михайла Бойчука. Одночасно працював у майстерні державних замовлень. У січні 1921-го Седляр став викладачем Межигірської керамічної школи майстерні. За перші 2 роки діяльності школи було створено понад 50 зразків майолікового посуду з розписом. На виставці школи, організованій 1923 року, експонували понад 1000 витворів. Пізніше експонати виставлялися у Празі, Берліні, Венеції, Парижі та в Москві. Чи не найбільші творчі досягнення Седляра пов'язані з мистецтвом малюнка. Він створив їх кілька тисяч – живих, вільних, начеркових, не скутих правилами. Також Василь Теофанович багато працював у мистецтві кераміки, ілюстрував книги Івана Франка та Андрія Головка, писав статті на мистецькі теми. Разом з Павленком та Подалкою відродив керамічне виробництво в Межигір'ї та створив на його базі художній керамічний технікум і технологічний інститут кераміки й скла. Він брав участь у стінописах технікуму та театру в місті Харків. Зараз всі ці розписи знищені. Над ілюстраціями до «Кобзаря» працював з 1928 по 30 роки. Ідея видати Шевченків «Кобзар» з ілюстраціями Седляра з'явилася у київських видавців Леоніда Фінберга та Павла Сачика 2 роки тому, коли українська громадськість відзначала 70-річчя загибелі плеяди митців, жертв сталінських репресій. Тоді ж Національний художній музей України відкрив записники, в котрих знаходилися сотні робіт художників-авангардистів. Серед інших живопис та книжкова графіка Василя Седляра. «Кобзар» готувався як ювілейне видання до 70-річчя від дня смерті поета.
Видавництво літератури і мистецтво, що випустило його, оформило книгу з розмахом. Формат в 1/8 аркуша, 44 ілюстрації на цілу сторінку, 10 сюжетних кінцівок. Чорнобілі зображення, виконані пензлем, нагадують скоропис. Така манера надає малюнкам особливої простоти, безпосередності, близька демократичному духові поезії Шевченка. У декоративній скульптурі, у розмальованому посуді втілювалася народність. Цією ж ідеєю пройняті були й монументальні роботи, створені Михайлом Бойчуком і його учнями, де в узагальнених образах відображалися сцени сільського життя, боротьби за волю, оспівувалися споконвічні людські цінності. У 1926-му Василь Седляр разом із Бойчуком поїхав у відрядження за кордон. За роки він відвідав мистецькі школи Чехословаччини, Франції та Німеччини. Власні твори митець експонував на республіканських, всесоюзних і міжнародних художніх виставках. Фахівці високо цінували його талант. Це викликало заздрість інших художників та прискіпливу увагу панівної верхівки. Партії не подобалося таке занурення у народну тематику. Вони вимагали від майстрів зовсім іншого підходу до вирішення художніх завдань. Поступово всі пошуки та новаторства замінилися єдиним стилем, який вимагав зображення фальшивого героїчного патосу, загального тріумфу та зображення щасливого народу. Настали часи великого терору. Художників позбавили можливості реалізувати свій талант. Офіційна критика почала звинувачувати бойчукістів у прихильності до селянської і національної ідеї. Тож чекати арештів довелося недовго. Наприкінці вересня 36-го загратували професора живопису Івана Падалка, у листопаді Михайла Бойчука, за ним Василя Седляра. Їх звинуватили в ідеологічній диверсії, а також пригадали виїзд за кордон і додали до справи обвинувачення у шпигунстві та участі в контрреволюційній організації. 13 липня 1937 року Седляр, Бойчук та Падалка були страчені як вороги народу органами НКВД СРСР. Реабілітації довелося чекати довгих 30 років, та лише в 1980-х роках відкрилася страшна правда про криваві розправи, зокрема і про розстріли у Биківнянському лісі. Мабуть, саме там, серед тисяч жертв, і є безіменна могила Василя Седляра.